У працівників відділів ведення Державного реєстру виборців напередодні двадцять п'ятого травня побільшало роботи. Зараз надходить чимало звернень від тих громадян, які проживають не за місцем реєстрації, але хочуть прийти на вибори, аби висловити свою позицію.
Люди, які не зареєстровані у Житомирі чи Житомирській області, але мають бажання проголосувати на президентських виборах тут, до дев'ятнадцятого числа включно можуть звернутися у відділ ведення Державного реєстру виборців, при цьому пред'явити свій паспорт та довідку, яка посвідчує, що у цей день вони перебуватимуть тут, та отримати посвідчення на голосування.
Бажаючим тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси, потрібно заповнити спеціальну заяву, показати оригінали довідок та надати їх копії. Працівники відділу ведення Державного реєстру виборців зареєструють та видадуть посвідчення, що підтверджує тимчасову зміну місця голосування. Для мешканців Криму ця процедура більш спрощена.
Якщо люди приїжджають з Криму, так, і вони бажають також голосувати, також можна звертатися до відділу ведення. Для цього потрібно лише паспорт громадянина України, де чітко прописано, штамп стоїть кримський, кримської реєстрації. Крим, місто Севастополь, тобто тільки паспорт і все, і заява. Звертаються до відділу, ми тоді зразу ж відпрацьовуємо, надаємо посвідчення. Ось. І за, за цими посвідченнями вони мають право йти на дільницю, вони будуть включені в списку вже в кінці списку, до списку виборців на ті чи інші дільниці, яку вони просять визначити їм.
Щодо мешканців інших областей, то підставою змінити тимчасове місце голосування може бути довідка про роботу, відрядження, винайм помешкання або документ про його володіння. Відділ ведення Державного реєстру виборців працює і в суботу, і в неділю. дев'ятнадцятого травня – останній день, аби внести зміни та отримати можливість обрати нового президента України. Юліана Паренько, Олександр Зущик, телеканал ес ка.